Коротше, щоб ви розуміли, ми зараз знаходимося в лісі. В лісі. Чуємо під бліндажем якийсь шорох. Диви, яка штука. Температура плюс тридцять в день, навіть плюс тридцять п'ять. І під бліндажем шорох, ми думали, що підари лізуть. А нормально двіжуху тебе затягнули, братан. Все буде добре, ти будеш жити, блядь. Через шість днів з нами назад поїдеш.